Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням запрошуємо вас на перегляд Пошиваний щодо самих футзалістів. Андрій Кузьмін, Ярослав Михайлюня виходить на ударну позицію. Не було порушення прав. Також Ігор Кравець, Олег Якимів, Лаврик як запасний воротар і Мар'ян Вавренчук. У команди Edvantis зараз гол один нуль! Як же ж прикро помиляється Олександр Щепанський, друга хвилина гри. Дуже довго роздумують щодо продовження, який се. Литвина команді «Скаут». Це і так розуміло, але є Кравець. Передача під ліву ногу, той б'є право. Куватимуть поки що правим флангом. Передача у вільний коридор, м'яч не знайшов адресата. Вадим Шур під номером п'ять. Безпосередньо навіть з появою Моначкова все одно без Ігоря. Цей тандем поки до Олег Вільгаш. На перехопленні Михайлюня чудово втікає Михайлюня від опіка. Виконує передачу на Мусяновича, той б'є з другого Ігор, атака два в три. Ще одна спроба завдавати удару. Щепанський перед собою працювати Олегу Вільгашу та Назарію Хмуричу. Той б'є, удар рикошет. І ще би четвірками, а так по два-три виконавці. Тут не було фолу Мусянович. На правий фланг Білоус помиляється. Кузьмін пробиває, однак Ян Рошак. Закидання вперед. Дуже важливо зараз відпрацювати без фолу. Атака! Віч-навіч Дицький! Не забиває. Ми з великим задоволенням запрошуємо всіх глядачів до перебігу подій. Прекрасно. А Джилівей зіграє із Елексом. Ця гра буде наступною. Михайлюня. Якимів. Олег у центр майданчика. Удар, який епізод! Захищають нашу територіальну цілісність. Роман Гіщак, організатор ай ті ліги, цим займається. Тут просто було обіграти. Ліворуч Марченко, Вавренчук, його удар. Кутовий удар. Сплинули сім хвилин у другому таймі. Немов на одному диханні гол один один. Ярослав Михайлюньо забиває і зрівнює шальки терезів. Мастер ай ті ліги. Важливо зараз витискати із кожного моменту по максимуму, і це може вдатися позаду. Дубина виконує передачу, поперечка. Мусянович, гол! два один! Віталій Мусянович! Те, що треба! Зупинився Мар'ян Рошак і помиляється Михайлюньо на лівому фланзі. На замасі прибрав Ігоря Дицького, пробив у ближнього. Стріляє Ігор Рошак. Вихід два в один. Мусянович набирає хід лівим флангом. Михайлюньо. Удар, який сейв Жарко. Стала дуже принципово зустріч. Голу не бути, оскільки я... Кіс. Ось ми там говорили про Елекс, що Джилівей може створити сенсацію, але ту ж саму сенсацію може створити, власне, у матчі Ті Джі Ю Кіс проти Нептуна.
Ударна позиція метрів десять. Вавренчук виконує простріл. Дицький. Невдало відбиває м'яч. Михайлюня. Гол! три один! Scout Gaming Group тріумфують у нашій дуелі. Хороша гра від Михайлюня. Він оформив дубль. Мусянович у центрі поля. Зупиняє досить якісно м'яч, однак тут помилка Квасній. Кузьмін у підкаті не пожалів ані себе, ані суперника. Передача на Андрія, та й забиває чотири один! Браво, Андрій Кузьмін! Чудовий. Жодного шансу. двадцять один влучний удар у стартові одинадцять турів. Це дуже багато. Мусянович. Михайлюня. Кравець біжить на опонента. Дицький. Помилка, пусті ворота. Кравець. Удари, на жаль, повз до заключних поєдинків першого кола. А ми віримо у те, що наступна зустріч між Аджилівей та Елексом подарує нам.